На дев'ятий день після ракетної атаки Росії по Тернополю відслужили панахиди за загиблими. Зранку в храмах міста відправили заупокійні літургії, після чого священики різних конфесій молилися за померлих біля зруйнованих будинків. На вулиці Стуса зібрались родичі вбитих, постраждалі від обстрілу, мешканці сусідніх будинків, представники влади, громадських організацій та небайдужі тернополяни.
Молитва об'єднує нас. Тож кріпімося, дорогі брати і сестри, єднаймося і будьмо сильними у Бозі, будьмо тими, хто засвідчує свою глибоку віру, і, зокрема, віру у Воскресіння. Нехай ця надія Воскресіння нині скріпить кожного і кожну з нас.
Вшанувати пам'ять рідних прийшла Ірина Кулик. Її сестра Галина Мацьків проживала в будинку на вулиці Стуса. Жінка загинула. Її донька Тетяна Попик з онучкою Софійкою вважаються безвісти зниклими.
Ми не знали, чи то їхній будинок, чи не в їхній влучило. І ми почали дзвонити скоренько до Тані, до Галі. Гудки йшли, ми думали, що вони може спасені, живі. Пішли гудки. І потім вже так дізналися через родичів, що їхній будинок. Вони були дуже добрі, були такі дружні. Сильно ми їх любили, вони сильно нас любили. Вони були нам, Танюсині діти були як нам як рідні для нас. Щедрі, безкорисливі.
Після молитви на вулиці Стуса постраждалі могли отримати продуктові набори. Опісля панахиду відслужили біля будинку на вулиці 15 квітня. До спільної молитви долучився настоятель храму Преображення Господнього отець Богдан Комарницький. Після влучання ракети 19 листопада він спільно з іншими священиками допомагав людям вибиратися з палаючого будинку.
Ми йшли до церкви служити, а я як старший все скоріше йду. І якраз не доходячи ще до церкви, почув вибух страшний. Я думав, що вже в церкву влучило. Коли я почав бігти, побачив, що палає той будинок. З тої сторони, бо то від церкви, я зразу взяв драбину, у нас така є довга господарська. Позвонив до отця Василя Безказовцю Юрію, вони вже на підході йшли. І зразу почали рятувати до третього поверху ця драбина. Хватає тих, яких можливо було врятувати. Я вже тут 30 років від початку, кожного дивлюся, бачу тут, а зараз і не бачу, похоронили.
Помолитись прийшла тернополянка Ольга Федишин. Каже, залишатись осторонь трагедії не може.
Я ж з цього будинку нікого не знала, але ми повинні проявляти, будемо казати, своє добро. Ми повинні якось, ну, хто як може, хто духовно підтримати, хто матеріально. Це дуже сумно. Ну, це неможливо так сидіти в хаті. Осторонь я все своє відклала. І приїхала була по Стуса, потім сюди прибігла швиденько.
Ми не повинні залишатись байдужими, ми повинні допомагати один одному.
Зранку 27 листопада кількість жертв зросла. В лікарні померла 12-річна дівчинка. Її мама загинула в день обстрілу, старша сестра досі знаходиться в лікарні.